Вечора. Сьогодні у мене на обзорі дві копійки тисяча дев'ятсот тринадцятого року, Александр Другий, трьохсотріччя будинку Романових. Рекламно-пропагандистські випуски Керенський. Опис. У тисяча дев'ятсот сімнадцятому році у Думі відбуваються грандіозні мітинги та овації. Звістка ця не піддається опису. Надрук на квартблоці чотирьох марках у вигляді фригійського ковпака на тлі двох перехрещених мечів та напису «Братство, Рівність, Свобода». При цьому на ряді випусків надруковані мечі впиралися своїми вістрями прямо в шию імператора Миколи Першого. Та найвищою мірою наочно збулося пророцтво чорносотенців, які були проти ювілейної романівської серії марок тисяча дев'ятсот тринадцятого року. Фригійський ковпак, він же червоний ковпак свободи, широко поширений символ боротьби за свободу, одночасно засвоєний по обидва боки Атлантики і вінчає голову Маріани, емблему Департаменту армії Сполучених Штатів та прапор штату Нью-Йорк, ну і ще на доларах Моргана. Рекламно-пропагандистські випуски Керенського з надруком на квартблоці з фригійського ковпака дуже рідкісна річ. Стан клей з наклейкою. Каталоги, середня вартість десь двісті двадцять п'ять доларів. Зараз сейчас переверну. Вот малесенький слід. Вот наклейки. В кінці відео буде посилання на інше відео про монети та марки царської Росії та України. Якщо сподобалось відео, ставте лайк, будь ласка, і підписуйтесь на мій канал. Тримаємось, вистоїмо. Слава Україні!